Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчата, на занятті з аплікації. Перед вами портрет видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка. За своє життя він написав чимало віршів, поем, в яких писав про своє життя, рідний край, про нашу славну неньку Україну. Послухайте вірш видатного кобзаря "Садок вишневий коло хати".
Садок вишневий коло хати. Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сем'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Отже, ми сьогодні на занятті виготовимо аплікацію за цим віршем. Для роботи, діти, підготуйте аркуш білого паперу, клейоночка, серветка, клей, ножиці, фломастер, чорний та білий, а також форми будиночка та дерев. Спочатку все викладемо: хатинку, дах, два віконечка і біля хатинки вишневий садочок. Ось так. Починаємо все наклеювати. Намажемо зворотню сторону синього прямокутничка, стіни нашого будинка. Зайвий клей знімемо серветкою. Тепер наклеїмо стріху. І намажемо два квадратики жовтого кольору, зробимо вікна. А тепер зробимо садочок біля хатинки. Намажемо стовбури дерев і крону. Гарно притискаємо до аркушу. Зайвий клей знімемо серветочкою. Те саме робимо з іншого боку хатинки.
Домалюємо чорним фломастером рами на вікнах. Спочатку на одному вікні, потім на іншому. Білим маркером намалюємо квіти. Квіти ви можете намалювати за допомогою фломастера, маркера чи взяти фарбу. Квіти ви можете вирізати та наклеїти також із паперу. Ось така робота вийшла в мене, а я чекаю на ваші роботи. До побачення, до зустрічі!